Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. А сьогодні ви можете мене привітати, благословити. Виконується 20 років нашого спільного сімейного життя з моїм чоловіком Люїсом. Буду вдячні, якщо благословите. І в цій нотації хочу відповісти на два запитання, які одне одного не стосуються. Перше запитання стосовно вчення Олександра Беспалова, і друге стосується інтерв'ю з Марією Симоненко на каналі Євгена Тайця в програмі «Вне политики». Отже, давайте спробуємо коротенько. Щодо Олександра Беспалова, я зайшла на його канал, щоб змогти відповісти хоч так базово на запитання, тому що сестра, яка задає запитання, дуже стривожена нахилом, до якого схиляється церква, і попросила дати таку більш богословську оцінку. Звичайно, я не маю змоги прослухати все, кожну проповідь, кожне твердження, але загалом, дивіться, зайшовши, я відкрила останнє те, що було на каналі доступне, це уроки чи семінари, які дає Олександр Беспалов, я так розумію, у Львові, для Львову. Її називається так «Уроки очевидного процвітання». І перша тема, яку він дає, як отримати будинок від Бога. І це вчення він дає на основі свого особистого свідчення про 5 будинків, які йому дала Божа благодать, як він стверджує. Він говорить про відкриту благодать, прийди і здобудь, так, це все підзаголовки в цьому. І це мені нагадало якось давнувато вже, мабуть, більше 10 років назад, одна моя подружка, яка попала під вплив вчення багатства і процвітання, дала мені таку пораду: Валя, йди знайди собі в Канкуні будинок, який тобі сподобається, і ходи і проголошуй його, що він твій. І я собі так кажу, добре, а я не думаю, що це сподобається господарю цього будинку, що я буду стояти біля його будинку і проголошувати, що це мій. Так ось, дивіться, все, що говорить Беспалов, це на основі цього семінару і на основі декількох таких моментів, які я слухала із його проповіді, панування, проповіді, семінару, конференції, які вони робили про панування Христа.
Ось це є типове вчення Євангелія багатства і процвітання у відомого богослова Дональда Фі. Є така книжка, яка називається «Хвороба Євангелія багатства і процвітання». На чому, що вчить Беспалов ось в цьому семінарі щодо який підзаголовок має «Як отримати будинок від Бога». Він бере за основу візит цариці Савської до Соломона і розказує про те, що так як цариця Савська побачила, почула, що в Соломона було все, і скільки, і багато, і він його називає потужним царем з очевидною благодаттю від Бога. І ось вона, хоч вона була також багатою, але вона називає так, Олександр була відкрита і смиренна, щоб навчатися, і він так зробить все висновок. Бог дає благодать смиренним, щоб покращити життя, але смирення виявляється перед тим, що бідніша людина іде, бачачи людину, яка процвітає, іде і просить у неї поради, вчення для того, як стати успішною. Ось він говорить про те, що цариця пішла до Соломона і почала йому, там написано, давати такі загадки. Але він говорить про те, що насправді це не були загадки, а це було інтерв'ю навчальне таке, де вона запитувала в нього про все, як, що, коли. Коли вона побачила мудрість, усвідомила багатство, спробувала страви, побачила його придворних та манери, як вони зодягнуті, бо залишилась дуже важлива. І він каже, що в іншому періоді навіть каже, що вона втратила свідомість від такого <laughs> сильного враження. Ось, і то, ну, в такому плані. І він знову ж таки декілька разів він в цьому згадує свої 5 будинків, це і називає їх 5 будинків, які проявилися в моєму житті через Божу благодать. Це небагато, він каже, але це вже щось. І так, як його запросили дати вчення і так далі, і так далі. І далі в інших вченнях, проповідях в нього йде основа про панування, і він говорить про панування, яке практично в тому, що я почула, він стверджує на те, що треба ігнорити реальність, треба ігнорувати війну, треба ігнорувати гріх, треба ігнорувати грішників, треба ігнорувати все і панувати. Ось так коротко. Тому я Знаєте, все це абсолютно не нове. Я скажу так, той, хто почув одного разу початківців Євангелія процвітання і багатства, почув уже всіх решту на наступні покоління. Ми це можемо тут говорити про Кеніна, ми можемо говорити про Хейганів, ми можемо говорити про Коуплендів і так далі. Тому, дорога моя сестра, я тобі дам таку пораду і тим, хто попав у пастку цього Євангелія багатства процвітання, це є Євангеліє, яке повністю зациклене лише на цій землі. Як казав колись Бенні Хін, не розказуйте мені про вулиці, золоті вулиці на небі, дай я, Господи, дай мені моє золото тут і зараз. Here and now, він так ще аж викрикував. Я дуже сильно раджу вам знайти зібрання, де буде вчитися справжнє Євангеліє, справжнє Євангеліє, Євангеліє спасіння нашої душі, а не ігнорування реальності. Якщо є якісь конкретні запитання по доктринах, по ствердженнях, ви можете мені задати. На жаль, я не маю такої можливості, бо це треба сидіти години, переслухувати все і робити такий аналіз. Ну, аналіз Євангелія багатства і процвітання земного Євангелія, Євангелія панування, домінування ще на цій землі, Dominion Theology. Це все стара така пісня, яку її переграють, і мені було навіть, я вам скажу так, ну, сумно, сумно, що в контексті війни, якщо ви так пануєте, зупиніть війну, але сумно в контексті війни, що де люди втрачають будинки, залишаються безхатченками, а сидить пастор і на основі своїх 5 будинків робить семінари. Так, сумно мені, соромно, і хай Господь докорить вам. Я, звичайно, не знаю вашого життя, не знаю ваших справ, тому я не про це говорю, але ми чуємо те, що ви говорите, і те, що ви вчите, і чим ви хвалитеся. Хай Господь зупинить тих, хто щиро попав в заблудження, а тих, хто відкрито і усвідомленням маніпулює людськими амбіціями і пожадливостями, хай Господь вас докорить і зупинить. Тепер, щодо Марії Симоненко, щодо інтерв'ю, також не буду дуже багато заглиблюватись.
Я прослухала все інтерв'ю і скажу так, мені видалося, я не буду претендувати на 100-процентну, ну, бо я не Бог, я не бачу серце, але я прослідкувала у відповідях Марії дуже багато маніпулятивних моментів. Маніпулювання словом «Вавилон», так як вона знає, що це тема, яку розвивають брат Женя з братом Алексом. Вона проманіпулювала фільмом Тібі Джошуа, і його використала як тригер. І вона в той же час, коли їй задавалися прямі питання, ким ти називаєш Сандея, вона його не назвала ні злодієм, ні насильником. Вона продовжувала називати його апостолом. Вона уникала прямих відповідей, щоб дати характеристику йому як насильнику, як злодію, як корупціонеру, як сину диявола, як тому, хто приїхав в нашу Україну і скористався нашою гостинністю, нашою довірливістю, іноді нашою безвідповідальністю по відношенню до Слова Божого. Це перше. По-друге, коли задалося запитання за плоску землю, я не буду говорити <laughs> зараз про цю доктрину, але в неї зразу помінявся тон, і вона різко стала називати речі своїми іменами. В цьому питанні вона стала, знаєте, така, як на задні лапи, як вовчиця, і стала зразу відгризати свою територію і маніпулювати, знову ж таки, тим, що вона Словом Божим не поступається. По-третє, вона ні разу не сказала, що їй шкода людей або жертви. Вона весь час прикривалася. Знаєте, в центрі її інтерв'ю була вона сама, була вона бідна, нещасна. І, звичайно, я думаю, були моменти, де вона була щирою, можливо, вона і себе так і бачить, тільки жертвою. Є люди, які постійно по життю жертви. А це вигідно, тому що ти не береш на себе відповідальність, не треба каятися, не треба каятися за свої гріхи, не треба каятися за руйнування, які твої рішення принесли щодо інших людей. Тому я прослідкувала в інтерв'ю маніпулятивність, нещирість, І я, наскільки я розумію, розрізняю, вона буде продовжувати робити те, що робив Сандей, тому що немає покаяння, немає зламаності, немає уходу скажімо, в тайну кімнату для того, щоб навести порядок в своєму житті. Я думаю, дай Бог, щоб я помилялася, я не проти помилитися, але я думаю, що вона буде чинити зі своїми послідовниками те, що чинить Сандей. Можливо, не в сексуальному характері, але в економічному, в емоційному і в усіх питаннях, які будуть їй довіряти люди. На перший момент вона вже поклала основу, і в цьому інтерв'ю багато людей прямо аплодували їй за щирість, за сміливість. Але це є побудована основа, будьте обережні, це є побудована основа, на якій потім багато хто зможе, яка навіть для багатьох потім стане такою пасткою. Не все, що солодко лється, є насправді добрим для нашого серця. Будьте обережні, пильнуйте. І дай Бог, щоб насправді я помилилася. Я Валя Невмержицька. І це нотатки дружини пастора. Якщо мій канал і ці нотатки є для вас благословінням, поставте лайк, поділіться з іншими в соціальних мережах, перешліть людям, які, можливо, потребують підтримки в цій темі. Також в мене в описі є моя інформація, як можна підтримати фінансово. Хай благословить вас Господь. Шалом.